Стартап братів Siemens. В історії створення трьома братами компанії Siemens AG є родинна єдність і боротьба братів за верховенство в компанії, безумовна взаємна довіра та непорозуміння через брак спілкування, щасливі випадковості та фанатична відданість своїй справі, а ще далекоглядні стратегічні рішення, що за сукупністю дозволили перетворити маленьку механічну майстерню в одну з найбільших електротехнічних компаній світу. Глава перша. Вернер. Німеччина. Мекленбурзький фермер Крістіан Фердинанд Siemens овдовів 1839 року, а через рік і сам раптово помер, залишивши сиротами 12 дітей. Вернер, майбутній засновник Siemens, був третім за старшинством. У рік смерті батька йому виповнилося 24. Деяких сиріт взяли під опіку родичі, а чотирьом братам і сестрам батька замінив Вернер. Друзі, якщо ви хочете підтримати цей подкаст, інформацію про такі можливості ви знайдете в опису. Зокрема, ви можете підписатись на Патреоні і отримати доступ до всіх серій, які вже вийшли. Незважаючи на низьке походження і невеликий достаток, батьки Вернера намагалися дати своїм дітям найкращу освіту. Вернер з відзнакою закінчив гімназію, потім інженерне артилерійське училище і почав службу в берлінських артилерійських майстернях, де отримав можливість реалізувати свій талант до винахідництва. Перший винахід – метод гальванічного покриття золотом і сріблом – Siemens зробив у 1842-му, через 3 роки після смерті батька. Його брат Вільгельм зміг продати патент в Англії за 1500 фунтів, і ці гроші дали змогу молодшим братам завершити свою освіту. Тим часом головною пристрастю Вернера став телеграф. У другій половині 19 століття телеграф спричинив не менш революційні зміни у світі, ніж інтернет у 20 столітті. У 1846 році Вернер Siemens пише у листі до брата Вільгельма: «Я тепер майже наважився обрати постійну сферу діяльності в телеграфії. Телеграфія стане самостійною важливою галуззю техніки, і я почуваюся покликаним зіграти в ній роль організатора». Робота над передачею повідомлень дротами кипіла паралельно у США, Великій Британії, Німеччині, Російській імперії. У 1833-му передачу організували німці Гаус і Вебер. Через 4 роки свою версію телеграфу патентує американець Морзе і англійці Кук і Вітстон. Вернер взявся модернізувати телеграф Вітстона. Допомагав йому в цьому механік Йоганн Гальске, який тримав у Берліні невелику ремонтну майстерню. Разом вони створили оригінальний телеграфний апарат і паралельно винайшли спосіб безшовної ізоляції телеграфних дротів за допомогою гутаперчі, гуми природного походження. Тоді вони ще не здогадувалися, яке значення мала ця технологія для майбутнього їх фірми.
Користуючись армійськими зв'язками, влітку 1847-го Вернер продемонстрував свої винаходи комісії при Пруському генеральному штабі і отримав пропозицію оснастити своїми пристроями телеграфні лінії Пруссії. Після цього Siemens наважується залишити військову службу, щоб присвятити себе підприємництву. З листа Вернера Siemens братові Карлу через багато років. У молодості я марив про те, щоб створити міжнародне підприємство, і про те, що не лише я, а й мої нащадки матимуть владу і престиж у світі. Ця казка з завідною регулярністю вступала в суперечність з умовами життя наших батьків і змушувала заражатися енергійною завзятістю. Це залишилося сидіти в мені і зміцнилося ще більше завдяки зигзагам долі і тим турботам про молодших братів і сестер, які випали на мою долю. 1 жовтня 1847 року у флігелі будинку 19 по Шенебергерштрасе в Берліні було заснована телеграфна будівельна компанія «Siemens і Гальске». Крім розробленого Siemensом телеграфного пристрою, майстерня фірми налагодила серійний випуск різного електротехнічного обладнання. Спочатку у скромній майстерні працювали не більше десятка працівників. Однак через 2 роки Siemens und Halske змогла отримати державний підряд на будівництво телеграфних ліній Берлін-Франкфурт і Берлін-Кьольн і почала стрімке зростання. Через рік до Siemens und Halske приєднується 19-річний Карл Siemens. Вернер відразу відправляє його до Великої Британії, центру світової промислової революції. Там з 1843 року живе і працює інженером ще один брат – Вільгельм Siemens. Там, у Лондоні, у 1851-му відбудеться всесвітня виставка, з якою Вернер пов'язує свої амбіції на міжнародне визнання. Телеграфний апарат Вернера отримав на виставці золоту медаль. Але Карл жодного контракту укласти в Лондоні, на жаль, не зміг. З Лондона Карл вирушає в Париж, щоби спробувати налагодити збут телеграфних апаратів у Франції. З того ж року і до кінця їх життів три брати майже не бачилися. Листування стало для них головним способом комунікації для керування спільним бізнесом. З листа Вернера Карлу. Навіть якщо перспективи у нас у Франції зараз погані, наше першочергове завдання – закріпитися там, і тобі не варто занепадати духом, а потрібно сказати собі, що все має налагодитися. З відповіді Карла Вернеру. Я скажу тобі раз і назавжди, що піду туди, де зможу бути тобі корисний. Досі я коштував тобі дуже дорого і не приносив користі, і тепер я прошу Бога лише про те, щоби змінити ситуацію. Однак рік паризьких поневірянь Карла закінчився закриттям підприємства, яке так і не запрацювало, і втратою всіх вкладень. Тим часом у Siemens und Halske назрівала криза на батьківщині в Пруссії. Компанія втратила державні підряди, що забезпечували її основні доходи. Головний інвестор компанії кузен Йоганн Siemens погрожував вийти з підприємства. Основний партнер Вернера, механік Гальске, теж почав сумніватися в перспективах бізнесу. Але ні Вернер, ні Карл не опустили руки. Порятунок бізнесу Siemensів прийшов зі Сходу.
Глава 2. Карл. Росія. Історія стосунків Siemens und Halske з гігантським східним сусідом Прусії почалася з того, що посланник російського уряду граф Людерс закупив у Siemens 75 телеграфних апаратів для оснащення залізниць. Потім Вернер з'їздив до Петербурга і повернувся з невеликим підрядом на будівництво телеграфної лінії в Ризі. А 1852-го, у рік Паризького провалу, Siemens und Halske отримала замовлення на проводку телеграфа від Варшави до пруського кордону. Незважаючи на невдачу Карла у Франції, Вернер вирішує доручити братові очолити цей проєкт. Карл без вагань виїжджає до Варшави. Скоро виявилося, що для того, щоб керувати справами у Варшаві, потрібно перебувати в Петербурзі. Карл вирушає до столиці імперії, де на нього чекають письмові інструкції від брата. Вернер Карлу. Росія – це країна, де можна заробити багато грошей, якщо розуміти, як там все влаштовано. Ти повинен вчитися заводити друзів і знайомих. З кожним поштовим пароплавом, кожні 8 днів, я очікую від тебе листа. Абсолютно необхідно, щоб ми були в постійному контакті. Відразу після приїзду Карл взявся за нове замовлення – протягнути телеграфний кабель із Зимового палацу до Кронштадта. Головна умова, яку поставив імператор Микола І, була не пошкодити фасад палацу. Карл придумав пропустити кабель через водостічну трубу і тим заслужив не тільки прихильність царя, а й вічну вдячність керівника російського телеграфного відомства графа Клейнмінхеля. До кінця року роботу було завершено, незважаючи на те, що прокладали кабель дном вкритої льодом Неви. З цього моменту Карл Siemens став незаперечним авторитетом у сфері телеграфу для всієї російської еліти. Після цього пішли замовлення на будівництво ліній до Варшави, Києва, Одеси, Гельсінфорса. До 1855-го російські проєкти давали вже понад 80% доходу Siemens und Halske. Цього року 26-річного Карла Siemens було прийнято в компанію як партнера з часткою 20%. Вернер Карлу. Мені приносить задоволення, що гроші, здавалося б, марно витрачені в Парижі, стали платою за твоє навчання і в результаті принесли добрі плоди. Карл Вернеру. Я кажу тобі і Гальське найтепліші слова подяки за те, що приймаєте мене як компаньйона, і обіцяю робити все, що в моїх силах, щоб вам ніколи не довелося пошкодувати про цей крок. Але не встиг Карл порадіти зміні свого статусу, як перспективи Siemens und Halske в Росії впали. Імператор Микола І раптово помер. Олександр II, який успадкував його трон, привів в уряд своїх людей. Покровителя Карла Siemens графа Клейнмінхеля відправили у відставку, і російське телеграфне відомство почало розвивати мережі самостійно. Siemens зміг зберегти лише досить прибутковий, але рутинний контракт на технічне обслуговування побудованих телеграфних ліній. Але міжнародна диверсифікація, організована Вернером за допомогою третього брату, знову вивела компанію з наміченого застою.
Глава 3. Вільгельм. Великобританія. Успіхи в Росії допомогли Вернеру отримати підряд шведського уряду на будівництво телеграфного сполучення між Стокгольмом, Гьотеборгом і Мальмьо. У 1856-му надійшло замовлення Османської імперії, з якої Siemens und Гальске працювали наступні 25 років. У 1862-му Вернер вперше керував прокладенням кабелю по дну моря з Іспанії в Алжир. І тоді ж, на початку 1860-х, після більше ніж 10 років пробуксовки, почав оживати британський бізнес братів. До цього часу Вільгельм Siemens не тільки одружився з англійкою, прийняв британське громадянство і змінив ім'я на Вільям, а ще й прославився як винахідник, тільки не в галузі електротехніки, як його старший брат. Головним патентом у житті Вільяма Siemens стала регенераторна плавільна піч. За кілька років, у 1865-му, ґрунтуючись на патенті Siemens, французький інженер П'єр Мартен сконструював піч для виплавки сталі, яка в нас тепер відома як Мартенівська, а в Європі як Сіменс-Мартенівська. За внесок у розвиток британської промисловості Вільям Siemens був проведений у британське дворянство. Паралельно з винахідництвом і роботою інженером сер Вільям керував британською дочкою Siemens und Гальске. Однак винахідництво займало всі його сили, тому справи британського підприємства йшли настільки нехитко-невалко, що Гальске вирішив вийти з його засновників. Але через роки репутація, зв'язки сера Вільяма зробили свою справу. Британська компанія Siemens нарешті отримала підряд на прокладення кабеля в східних колоніях з Єгипту до Пакистану. Справи бізнесу налагоджувалися, а через 7 років Вернер отримав патент на свій, ймовірно, найзнаменитіший винахід – динамо-машину, тобто генератор постійного електричного струму. Він міг би святкувати тріумф, але замість цього винахіднику потрібно було рятувати справу всього свого життя. Компанія Siemens знову опинилася в глибокій кризі, цього разу з внутрішніх причин. У 1867-му закінчувався термін партнерського договору з Йоганном Гальске. Вернер домовився про цілком мирне розставання. З поваги до співзасновника назва Siemens und Гальске зберігалася за компанією ще 100 років. Але тепер бізнес належав тільки трьом братам. І, як виявилося, у Вернера і Вільяма були дуже різні погляди на стратегічні цілі. Вернер Карлу. Моя головна думка полягала в тому, щоб заснувати стабільну компанію, яка згодом під керівництво наших дітей могла би стати міжнародним підприємством за образом і подобою справи Ротшильдів і принесла б нашому імені повагу всьому світі. Кожен окремо, якщо він поділяє цей великий план, має бути готовий принести йому особисті жертви.
Карл Вернеру. Вернере, всі ми, які ми є, гріємося в твоїх променях. Без тебе і твоєї заповзятливості Гальске, навіть незважаючи на телеграф, так і залишився б простим ремісником і крамарем, не кажучи вже про мене, бо я без тебе вже давно був би переварений акулою або став би недолугим моряком. Але сер Вільям Siemens не поділяв амбіцій та ентузіазму братів. Компанія Siemens не була справою його життя, а скоріше побічним приробітком. Свій авторитет Вільям заслужив поза сімейним бізнесом і тому не тільки не потребував керівництва Вернера, а й вимагав максимальної автономності в управлінні британським підприємством. Головною ж причиною розбрату було те, що Вільям був бездітним. На відміну від братів, йому нікому було передавати велику спадщину і ні для кого було приносити особисті жертви. Піврічні спроби братів домовитися в листуванні про долю компанії закінчилися нічим. Як згодом згадував Карл, який відвідував середнього брата у Лондоні, Вільям розлючувався, читаючи листи Вернера, і, як казав Карл, гасав по кімнаті зовсім як бійцівський півень. Вернер Карлу. Листування з Вільгельмом набуло дуже неприємного обороту. Він страшенно недовірливий і честолюбний, при цьому читає дуже поверхнево і трактує все в найнесприятливішому сенсі. До того ж він часто пише як оракул. Особиста зустріч трьох братів у Берліні у грудні 1866-го не допомогла Вернеру і Вільяму знайти спільну мову. Єдиним виходом із ситуації, що склалася, Вернер став вважати переїзд Карла з Росії в Лондон, щоб лояльний молодший брат очолив британський бізнес і нейтралізував опір Вільяма. Але Карл після довгих вагань відмовив Вернеру. Карл Вернеру. Скоро буде майже 14 років, як я цілком самостійний і звик до того, що всі, хто мене оточує, танцюють під мою дудку. А тепер раптом я сам муситиму навчитися танцювати, і до того ж під дудку, що часто звучить не надто гармонійно. Ти, дорогий Вернере, про це зовсім не можеш судити, бо твої стосунки з Вільямом зовсім інші. Для нього я завжди буду молодшим братом, без будь-якої власної репутації в Англії і набагато нижчим за нього за технічними знаннями. Моя позиція з часом стала б нестерпною. І вся ця пісня скінчиться тим, що одного прекрасного дня я розсварюся з Вільгельмом. Краще я буду їсти сухарі, ніж жити в розбраті. Однак неможливо було, як цього бажав Вернер, стати міжнародним підприємством за образом і подобою справи Ротшильдів, не маючи представництва в столиці імперії, над якою ніколи не заходило сонце. В такої ситуації Вернеру довелося домовлятися з братом зі слабкої позиції. У серпні 1867-го брати підписали новий 12-річний засновницький договір, за яким усі активи в Німеччині, Великої Британії та Росії об'єднувалися в компанію «Об'єднана компанія Siemens і Гальске» в Берліні та братів Siemens у Лондоні.
Незважаючи на те, що майже весь внесок у розвиток бізнесу зробили підприємства в Берліні та Санкт-Петербурзі, Вільям Siemens відхопив 35% у капіталі. Засновник і розробник усіх технічних рішень Вернер узяв 40%, а головне джерело заробітків Карл отримав 25%. Але єдність було збережено, і вже за кілька місяців вона почала окуповуватися. Того ж 1867-го Британська імперія замовила братам Siemens грандіозне будівництво лінії з Лондону до Калькутти. Глава 4. Поки смерть не розлучить нас. Однак і участь в масштабному спільному проєкті не змогла примирити Вернера та Вільяма. Навпаки, їхні розбіжності почали передаватися персоналу німецької та британської компанії. Конфлікт вже ставив під загрозу реалізацію найбільшого проєкту за історію Siemens und Halske та й саме існування міжнародного бізнесу. Врятувала компанія трагедія в родині молодшого брата. Дружина Карла померла від туберкульозу на початку 1869 року. Карл, який важко переживав втрату, нарешті погодився на вмовляння Вернера переїхати на деякий час до Лондона, щоби, як казав Вернер, освіжитися за допомогою ділової активності. Відрядження Карла затягнулося на 10 років. Вільям, який зміцнив своє становище в компанії завдяки засновницькому договору, із задоволенням віддав молодшому братові оперативне керування бізнесом. Калькутський проєкт було успішно завершено, і завдяки цьому Siemens незабаром отримали замовлення на прокладання телеграфного кабеля з Великої Британії до США дном Атлантичного океану. А Карл тим часом дійшов висновку, що головною причиною розбрату між братами стали стосунки через листування. І їхній телеграф, що зв'язав мільйони людей на різних континентах, теж ніяк не міг допомогти в цієї проблемі. Карл Вернеру. Що ж стосується непорозумінь між тобою і Вільгельмом, то мені здається, що ви обидва тут не без вини. Ти, тому що не завжди заглядаєш у листи, коли на них відповідаєш. А Вільгельм, тому що він завжди надто поспішає. Коли чуєш, як він говорить, то це звучить у 100 разів ясніше і розумніше, ніж зміст його лаконічних листів. Двохгодинною бесідою все можна було б упорядкувати. Однак, так необхідна для примирення двогодинна бесіда так і не відбулася. А згодом розійшлися в поглядах на стратегію бізнесу і Карл з Вернером. Причиною стало ставлення Вернера до питання акціонування. Великі інфраструктурні проєкти, задумані Карлом Siemens, вимагали значних вкладень, що перевершували фінансові можливості Siemens und Halske. На європейському ринку Siemens стикалися з конкурентами, які майже не мали проблем з фінансуванням завдяки акціонерному капіталу.
Карл Вернеру. Без підтримки своїх акціонерів компанія Еміля Ратенау не змогла б за такий короткий проміжок часу стати великою і сильною, а вона незабаром випередить нас. Карл наполегливо пропонував випустити акції. Проте Вернер був непохитний у своєму намірі будувати виключно сімейний бізнес, щоби, як він казав, не ставати слугою акціонерів. Розбіжності привели до того, що в 1879-му, коли закінчився термін засновницького договору, що об'єднав компанію, Siemens und Halske знову було розділено на три частини, які належали братам у різних пропорціях. У Вернера найбільша частка була в німецькій фірмі, у Карла – в російській, Вільям контролював британський бізнес. Але з часом з'ясувалося, що такий поділ мав і певні переваги. Кожен з братів зміг реалізувати свою стратегію розвитку бізнесу. Вільям у Лондоні здійснював великі телеграфні проєкти під замовлення. Карл у Росії диверсифікував бізнес у кількох галузях, зокрема заснував акціонерне товариство електричного освітлення, яке до початку ХХ століття стало найбільшою електротехнічною компанією Російської імперії. Вернер у Берліні сфокусувався на інженерних рішеннях та інноваційному виробництві. У 1879-му на Берлінській всесвітній виставці він представив перший у світі електропоїзд. Через 2 роки його компанія запустила вперше у світі трамвайне сполучення в Берліні, а потім в Парижі. У 1886-му створила перший електротранспорт для метро у Будапешті. Кінець єдності та боротьбі трьох братів поклав невблаганний закон. Вільям Siemens раптово помер 1883 року. Вернер пережив молодшого брата на 9 років. У 1892-му 63-річний Карл Siemens став патріархом сім'ї і главою всього бізнесу Siemensів. Карл синові Вернера Вільгельму. Як мені його, Вернера, зараз бракує, і як буде бракувати довгий-довгий час, не можу навіть описати тобі. Не забувай, що ми понад 40 років регулярно ділилися всім, що хвилювало наші серця. Рідко я отримував від нього менше одного листа на тиждень, і навпаки. Ми насправді завжди жили разом, хоча фізично довго були так далеко один від одного. А тепер раптом це скінчилося, і я, звісно, почуваюся дуже самотнім. Людина звикає до всього, і я теж з часом звикну, але зараз це дуже важко. 3 липня 1897 року, у рік свого 50-річного ювілею, Siemens und Halske була за наполяганням Карла Siemens перетворена на акціонерне товариство. Карл став першим головою наглядової ради Siemens und Halske AG. Родина Siemens і донині залишається головним акціонером Siemens AG. Хоча всі нащадки братів разом володіють тепер менше ніж 7% акцій, їхня компанія завдяки комбінації сімейного та корпоративного управління змогла пережити втрати активів у Росії та Британії на початку ХХ століття, майже повну руйнацію німецького підприємства під час Другої світової війни і продовжує залишатися одним з провідних електротехнічних підприємств світу.
Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.